Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про противірусний препарат для лікування грипу, а саме озельтамівір. Отже, це єдиний ефективний противірусний препарат, який доступний в Україні для лікування як і грипу А, так і грипу Б. Всі штами вірусів сезонного грипу є чутливими до озельтамівіру, а отже, якщо ви захворіли на дане захворювання, то ця інформація буде максимально корисною. Лікування озельтамівіром при підтвердженому грипу буде тим ефективніше, чим швидше розпочати терапію даним препаратом. Оптимальний час – це до трьох днів від початку захворювання. Але якщо ви почнете лікування на перший день, то ефект від препарату буде кращий, ніж якщо ви почнете лікування на другий чи третій день захворювання на грип. Тому якщо лікар запідозрив у вас грип, він може призначити даний препарат навіть без лабораторного підтвердження даного діагнозу, особливо у пацієнтів з групи ризики та тяжкохворих. Тим не менше, у більшості пацієнтів з легким та середньотяжким перебігом, які не входять в групу ризику та в яких захворювання йде на спад, призначати озельтамівір не є критично необхідним. Якщо говорити про схему лікування даним препаратом, то озельтамівір застосовується для дітей старше дванадцяти років з вагою більше сорока кілограмів та для дорослих в дозі сімдесят п'ять міліграмів два рази на добу. Препарат приймати потрібно всередину, запиваючи водою, і курс лікування складає п'ять діб. Тим не менше, якщо протягом цих п'яти днів у пацієнта немає покращення, то на розсуд лікаря лікування даним препаратом можна продовжити. Препарат також можна застосовувати і дітям з одного року. Дози препарату повинен підібрати лікар відповідно до ваги дитини. Відповідно, для пацієнтів, які не можуть проковтнути капсулу, чи для дітей, можна приготувати суспензію, тобто розчинити порошок капсули, наприклад, в апельсиновому чи яблучному соці. При нирковій недостатності у дорослого пацієнта дозу препарата можна зменшити до сімдесяти п'яти міліграмів один раз на добу. Даний препарат також можна приймати для профілактики грипу після контакту з хворою людиною на грип. Відповідно, рекомендовано починати приймати профілактичні дози озельтамівіру в перші два дня після контакту. Профілактична доза складає сімдесят п'ять міліграмів один раз на добу для дорослої людини і дитини старше дванадцяти років та при вазі більше сорока кілограмів. Курс профілактичного прийому озельтамівіру складає десять днів. З побічних дій препарату це найчастіше нудота та блювання, тому варто приймати препарат разом з їжею для зменшення або уникнення цих побічних дій. Будьте здорові та бережіть себе. І пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.